У росіян є добре, чітко спланована геноцидна політика щодо українських дітей. Їм потрібно або знищити, вбити, завдати поранень українським дітям тут, в Україні, щоб зламати їх психологічно, фізично, і щоб Україна позбавила свого майбутнього, або викрасти українських дітей і поповнити за рахунок них свою націю, мати нових солдатів в російській армії, які повернуться на рідну землю в складі окупантської армії. А, звичайно, вони користуються щонайменше шістьма сценаріями для викрадення українських дітей, і відповідно до цього вони використовують різні методики, всі зводяться до одного, це щоб ем, дитина пройшла повну програму русифікації, стала ем, за документами громадяном Російської Федерації, за своїми вподобаннями, за абсолютно усім, щоб це був патріот Російської Федерації. А тому ми можемо сказати, що росіяни мають, звичайно, різні методички. А, є методичка точно по роботі з дітьми, які вивезені в так звані табори відпочинку. Там чітко прописано, через який період часу, що потрібно робити з дитиною, які розмови починати, коли налаштовувати проти своїх батьків. Я не бачила цієї методички, але за свідченнями дітей я чітко розумію, що терміни абсолютно однакові у різних дітей в різних таборах. І, відповідно, це свідчить про те, що методички точно є. А всі вони направлені на те, щоб дитина втратила відчуття власної гідності, власної ідентичної приналежності до української нації і причасності до своєї біологічної родини. Твоя родина погана, вони тебе не люблять, вони тебе покинули, ти їм не потрібен, ти не повернешся. І далі все хороше про е, дядя Вова Путін, він тебе врятує, а ми росіяни, ми там своїх не бросаємо і так далі. Тобто все, що, що, що входить в російську пропаганду. Все це є частиною програми індоктринації українських дітей, і викрадених, і тих, які утримуються на окупованій території.